Давно хотіла зняти відео про хвойні рослини, про засоби і заходи боротьби з хворобами і шкідниками на них. Хвойні рослини займають сорок відсотків лісового фонду України. В ландшафті зустрічаються на всіх ділянках. Рідко йде двір, де немає туї, ялинки чи сосни, а про ялівець я взагалі мовчу. Різноманітні за кольором, текстурою, формою крони, висотою. Стійкі в будь-яких умовах вирощування, гарні взимку і влітку, вони давно є окрасою прибудинкової території. Поширеними представниками є сосна, ялина, ялиця, модрина, ялівець, кипарис, туя, тис. Дехто висаджує на своїх ділянках кедр і секвою. Догляд за хвойними від хвороб та шкідників є специфічним. На жаль, ми не можемо використовувати ті засоби захисту, які предназначені для пшениці, кукурузи чи буряків, тому що хвойні особливі, вони не схожі навіть на листяні. І тому хочу присвятити це відео саме особливостям хвойних рослин. Хвойні рослини – це дерева, та серед них немає, з голкоподібним і лускоподібним листям, листям, хвоєю, що зазвичай залишається вічно зеленими за винятком, скажімо так, модрини, кількох видів, які скидають е, листя. Вони, вони мають шишки, де формується насіння і смолисту деревину, стійку до гниття. Особливостями хвойних є те, що хвоя оновлюється кожні два-п'ять років. А якраз для садівника це і є складність у догляді, тому що якщо буде уражання листової пластинки, то на наступний рік ви вже ну, застосуєте якісь інші агротехнічні прийоми і відросте нове свіже листя. А якщо випаде кусок гілок, опаде хвоя чи пошкодиться шкідниками на тисі чи ялинці, то, на жаль, ця штука заростати буде дуже сильно довго. Сосни і туї скидають е, свої хвоїнки, а туя листову пластинку восени. І це таке більш масове. Е, і е, видно, що скидають вони хвою третього-четвертого року, е, тобто біля основи, а кінчик залишається зеленим. Ялина ялиця е, скидають хвою раз на чотири-п'ять років. І відбувається цей процес у них постійно протягом усього сезону. І тому немає такого масового пожовтіння і масового скидання хвої. Бо часто до мене звертаються з запитаннями, що случилося, сосни пожовтіли і опали. Це природньо, якщо це восени. В тиса тримається хвоїнка біля п'яти років, і полисіння гілок буде дуже важко відновити, якщо ви це допустите.
Вічно зелені голки або лусочки вкриті щільною смолистою шкірочкою з восковим нальотом, що зменшує випаровування, так як це є пристосування до суворих кліматичних умов помірного клімату північної зони. Чим холодніше, тим довше хвоїнки тримаються на дереві і можуть триматися до дванадцяти років. Але в нас, звичайно, вони так довго не тримаються, але це і через цю саме вічну зеленість і дуже важко препаратам е, зайти в листок і попрацювати там, що треба враховувати при використанні пестицидів. Звичайно, за рахунок фітонцидів, які містяться в хвої, хвойні захищають себе від непроханих гостей, відлякуючи своїм запахом шкідників, бактерій і грибків. Найпахучішим представником є ялівець в Криму. Ялівцеві ліси є природньо ростучими, реліктовими. На початку ХХ століття, коли бушував туберкульоз, і нічим не можна було зменшити і побідити його, велика кількість відомих і заможних людей приїжджали саме на побережжя Криму для того, щоб дихати ялівцем. Про це свідчить велика кількість палаців, Лівадійський, Воронцовський, в які приїжджали заможні, значить, знать, скажімо таким чином, і гуляючи по горах, відбувається краща вентиляція легень, більше дихають оцим фітонцидною складовою. Тоді було помічено, що дійсно фітонциди ялівцю пригнічують паличку Коха. В Криму росте одне з найдавніших дерев України і Європи. Це реліктовий ялівець, якому понад дві тисячі двісті років. Росте він на мисі Сарич під Севастополем. Обхват його стовбура сягає п'ять метрів і висота п'ятнадцять. Поруч ще десяток вікових тисячолітніх ялівців віком тисяча двісті — тисяча шістсот років. А біля міста Новий Світ росте цілий реліктовий ялівцевий гай, який називають Долиною раю. Широко застосовують в медицині масла хвойних рослин, хвою, екстракти для лікування легеневих захворювань, захворювань шкіри. Другою особливістю хвойних, які для нас, для захисту їх від хвороб і шкідників є важливою, це є смола. Смоляні ходи в деревині мають вигляд ситовидних трубок. Це добре, добре розвинений камбій, сприяє росту дерева в товщину. Стовбур міцний і потовщується внаслідок розростання деревини. Основна маса клітин деревини мертва. Еволюційно хвойні, навіть скоріше голонасінні, бо це більше про них, створили кам'яне вугілля. Тіло стовбура почало мати в своєму складі лігнін. В ті часи, це, скажімо так, мільйони років тому, Не було дереворуйнівних грибів, які би розкладали е, цей лігнін до простих сполук. Тому що так як нас вчать, що папороті створили кам'яне вугілля, це не зовсім правда, бо воно, папороть, е, тіло папороті розкладалося до простих сполук. А якраз за рахунок цього лігніну, який як шкаралупка тримав е, в серединці остатки органіки, і створилося кам'яне вугілля. Бо дереворуйнівні гриби, які навчилися розкладати цей лігнін до простих сполук, з'явилися на два мільйона років пізніше. І так як я почала про смоляні ходи, то смоляні ходи виникли ще еволюційно пізніше, ніж з'явилися ці дереворуйнівні гриби, і були захистом начебто від цих дереворуйнівних грибів. Смоляні ходи мають систему вертикальну і радіальну. Вони не зовсім змішуються з клітинним розчином. Це, скажімо так, якщо порівняти, є кровоносна система в тілі людини і є лімфа. Ці ходи е, мають внутрішню тканину вмістилища, мають самі по собі ходи і смоляні кармани, цисти, міжклітинні порожнини. В листі хвойних теж є ці канали, є ті смолянисті канали, в яких смола, взагалі смола в стовбурі дерева знаходиться під значним тиском. Тому що ми бачимо, що коли дерево пошкоджується, вона звідти прям витікає. А якби цього не було, якби вона там не була під цим тиском, то вона би не витікала, а залишалася в самому дереві. І саме за рахунок цих смоляних ходів і тиску в них, і саме за рахунок цієї смоли утворився такий прекрасний камінь, як бурштин. Науковці намагаються розгадати таємниці бурштинових лісів, які є досі думки про те, що раніше була або смола більш рідка, або був більш теплий клімат, так як в бурштині і так як в бурштині знайдені і нічні, і денні комахи, це свідчить про те, що витікала смола і вдень, і вночі, і закам'янівши, давала нам цей прекрасний камінь. Багатокомпонентна, динамічна по складу, але цілісна речовина є смола. В її склад входять скипидар, вода і значна кількість смоляних кислот. Хімія їх недостатньо вивчена і до сих пор. Одна з причин – це біологічна інертність, смола погано розчиняється в воді. В деревині, по суті, рух, сокорух живе сам по собі, а живиця живе сама по собі, тобто якби окремо. Смола хвойних називається живиця, тому що деякі листяні теж мають смолисті виділення. І про живицю розкажу більш конкретно.
Тому через наявність і функціонування ще однієї, скажімо так, кровоносної системи, типу як людини є кров і лімфа, важко препаратам, чого я питання про смолу сказала, важко препаратам заповнити тіло рослини і попрацювати з патогенами. Звичайно, смола сама по собі виштовхує шкідників і грибки з тіла е, дерева, які хочуть проникнути в органи і пошкодити їх, тому що заклеюють самі шкідники, от дивіться, ведмідь просипається навесні зі сплячки, вилазить з барлоги. Там його в барлозі кусали блохи, кліщі, які ще паразити. Він підходить до дерева сосни, здирає кусок кори, мажеться об неї тако, наче спиною, і за шерсть заліпається вся смола, і там засахарюють всі блохи, всі кліщі, які його кусали, які задавали йому шкоди. Але не дивлячись на цю смолисту складову, все-таки багато шкідників полюбляють пожерти хвойні рослини. І за рахунок того, що вони вживають цю смолу, вони стають більш міцними, вони краще перезимовують. І це теж є їм такий аля якби плюс, а нам мінус в боротьбі з ними. І навіть колись, е, задумуючись, читаючи наукові статті про імунітет рослин, тому що мені здавалося, що можна придумати щось таке, типу як щеплення, як є в людей, так само можна зробити для дерев, для того, щоб підняти імунітет і зробити їх достатньо стійкими в зовнішніх умовах і стійкими проти патогенів і шкідників. Коли я дивилася в сторону цього імунітета і наукових статей про нього, то якраз виявляється, що під час ослаблення дерева біотичними факторами, кліматичними, погодніми, метеорологічними, антропогенними, дерево навпаки виділяє більше смоли і більше виділяє фітонцидної групи, яка приваблює е, комах і наче дає їм сигнал аля «доїжте мене». І третьою важливою особливістю хвойних є, звичайно, коренева система. Її будова, вона дещо специфічна, відмінна від листяних. Природньо хвойні ростуть на більш бідних ґрунтах, на кам'янистих ґрунтах, заполонюючи гори. Я розповідала про ялівець, розповідаю про ялину. І коренева система, звичайно, в них дещо інакша. І, до прикладу, є така, значить, історичний такий факт, що коли Україна була під Австро-Угорщиною, залісняли Карпати і привозили з розсадників сіянці, які були вирощені з насіння сос, ялин, зібраних в рівнинних умовах. Коли посадили ці всі маленькі рослинки, коли їм було вік двадцять-тридцять років, вони почали просто змиватися сельовими потоками з гір, висихати, тому що їхня коренева система не була пристосована рости в таких умовах. А е, Сосни, ялинки, які виросли з природнього насіння, які самі по собі насіялися, росли прекрасно. Тоді звернули на це увагу, і тоді виникає такий, якби, форма ялини європейської, яка називається смерека. Збирали вже насіння тільки з цих смерек, які росли в Карпатах, тому що вони формували спеціальну якірну кореневу систему, яка гарно трималася в цих, в цій гірській місцевості. Сосни теж дуже гарно, е, якби такий дуже-дуже яскраво представлений хемотропізм, тобто її коренева система нюхом чує добриво чи якийсь гумус і активно туди повзе. Але сосна любить прогрівати кореневу систему. Коли ми ходимо по сосновому лісу, то часто перечіпляємося через велике грубе коріння, це теж треба враховувати при посадці чи при догляді за соснами. Туя формує скоріше мічкувату кореневу систему з великою кількістю повітряних коренів, тому що туя болотиста рослина, прискакала до нас з Канади. І коли йде підмокання знизу кореневої системи, то відповідно воздушний корінь дуже швидесенько хоче утворитися і е, ну, прорости. Звичайно, не можна тут не сказати про мікоризу. Хвойні не зовсім є такими супермікротрофами, але симбіоз гриба і кореня, що є мікоризою, значно покращує їхній ріст. Скажімо так, мікориза, яка поселена на кореневій системі дерев, переробляє взяті з ґрунтового розчину азот, фосфор і калій і подає їх уже в рослину у вигляді амінокислот і солей. Я завжди навожу приклад, це типу якби крупа і каша. Тобто якраз оця грибна складова перетворює крупу на кашу і ложкою подає її в дерево. А дерево за це дає їй цукри і крохмаль, цукри, органічні сполуки. І інколи дуже гарний догляд, а не вистачає дереву саме отієї ложки. Природньою мікоризою, скажімо так, сосни є маслята або польський гриб боровик моховий, які дуже гарно ростуть в сосновому лісі. Ялини – це ялиновий рижик або боровик. І, ну, природньо вони мають цю всю мікоризу, треба підглядати за цим. Є і штучні мікоризи, про це розповім далі. І так ми підведемо підсумок. Які ж є особливості тих хвойних і чого я так довго розпинаюся? Перша особливість – це вічно зелене щільне листя у вигляді хвої, голкоподібне, з невеликою площею, з гарно зануреними продихами, вкрите восковим нальотом, через яке поганенько проходять пестициди. Другим є смоляні ходи, які теж займають велику частину стовбура і не проникні для засобів захисту. І третім коренева система, тому що зрів корінь, вона теж дуже і дуже особлива.